За мир в Україні – так називається всеукраїнський тур львівського гурту «Атмасфера». Вони чимало виступали на різних майданах і досі не можуть лише спостерігати за тим, як скрутно їхнім співвітчизникам. Підтримати як музиканти вирішили благодійними концертними мандрами. Вхід на усі виступи у рамках цього туру вільний. У Івано-Франківську гурт дав одразу два концерти.
На жаль, зараз в Україні така ситуація, що якось не випадає робити <laughs> коштовні концерти, по крайній мірі для нас. От ми заробляємо за кордоном, в Польщі, у Європі, а тут ми все ж таки хочемо щось більше дати людям в цю тяжку хвилину для нашої країни.
Гурт «Атмасфера» – це дві сестри львів'янки і ще один молодий чоловік звідтіля ж. У колективі також прижився киянин, а раніше грав ще й сибіряк. Наразі найвіддаленішою батьківщиною може похизуватися ударник Тимур. Він із Грузії. Єдиного фронтмена-лідера, як зазвичай, тут немає. Майже усі в цьому гурті – вокалісти. Крім того, їм довелося опанувати незвичні музичні інструменти – чаймс, саксонет і трембіту, ксилофон та ідіофон, а також дарабуку. Останньою тепер і послуговується колишній важкороковий барабанник. У прямому ефірі Івано-Франківської радіостанції «Західний полюс» він поділився планами гурту на найближче майбутнє.
Фестивалі, там, ну, зараз Трипільське коло в нас буде, потім Вудсток український. Там, ну, ми грали взагалі там в Польщі на великій сцені на Вудсток. Ну, тобто це наш формат такий. А клуби це, ну, таке дуже рідко, бо, ну, там інші настрої, а наша музика трошки так не катить туди. Точніше, їхній настрій не катить під нашу музику.
Їхні концерти за мир – це експериментальне поєднання рокового звучання із фольковими й етномотивами зі всього світу. Або ж просто world music. Саме такою є стилістика творчості мультиінструментального гурту «Атмасфера», на рахунку якого вже три студійні альбоми. Слухачі такої музики здебільшого відкрита для пізнання нового молодь, яка шукає альтернативного способу життя.